Вітаю вас, шановне панство! Хочу сьогодні проговорити про тему таку, як морозостійкість озимих культур. Дуже багато від вас питань. В Телеграмі мені пишуть, клієнти мої звертаються. Тобто багато-багато у кого не зрозуміло, що буде далі <clears throat> з нашою озимою групою. Тобто, дивіться, у нас є ячмінь, пшениця, ріпак, горох. Да, самі такі культури, які ми переживаємо, це ячмінь. Ячмінь у нас саме менш морозостійкий, це 14 градусів. Тоді йде пшеничка, там 16-18 градусів, ріпак до 20. І горох також до 20, але зрозуміло, в якій де фазі. Тому давайте трошки розберемось. Дивіться, саме страшне це вимерзання на глибині вузла кущення. Да? Тобто, <clears throat> коли ячмінь або пшеничка у нас промерзне на глибину 2,5 см, тому що вузол кущення у нас знаходиться саме на тій глибині, плюс-мінус. Якщо ви посіяли на пів сантиметра, то він у вас буде на пів сантиметра знаходитись. Тому, коли температура понизиться до мінус 14 градусів в зоні вузла кущення, то ячмінь буде вимерзати. Але є ще один момент, що ця температура повинна триматися довгий час, тобто більше доби, або приблизно десь так. <clears throat> Такої температури у нас не було в цьому році. Тому я не думаю, що будуть якісь проблеми. Плюс ще нам додає те, що у нас є який не який сніговий покрив. Він також буде зменшувати температуру, <clears throat> точніше збільшувати температуру в зоні вузла кущення. Тому я би сильно не переживав би. Ну, як би я переживав би, але не сильно. Тобто мав би на увазі про це, тому що все буде гаразд. Ми на півдні не звикли, що в нас є такий довгий час, такі морози, тому закономірно, що ми зараз переживаємо. Але все буде гаразд. Ріпак дуже потужний, пшениці також дуже потужні. Вони зайшли в зиму, накопичивши багато вуглеводів, <clears throat> які потрібні для перезимівлі. Тому все буде гаразд. Плюс у нас вона загартована, тому що морози були поступові, то вони прийшли, потім відпустили, вона цукрів не брала, знову почались, і вони почались поступово, не різко великі, а поступово. Плюс те, що вони зараз у нас в січні місяці, а не в кінці лютого. Чому? Тому що всі накопичені вуглеводи, цукри, вони в нас ще є, і вона буде боротися саме з морозами за що цих вуглеводів.
Якщо будуть пізніше ці морози ще там сильні, не сильні, то, ну, будемо роздивлятися цю ситуацію потім. Наразі все гаразд. Що з горохом, що з ячмінем, тим більше з ріпаком. Ріпак у нас доволі потужні посіви. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости, номер в шапці профілю. Звертайтесь за агросупровідом, будемо з вами розбирати всі ці ситуації. До нових зустрічей, па-па!